Привіт! Оце одна з найкращих моїх оновок за останній час. Але ця штука не для всіх. В цьому відео я вам розповім, що це таке і кому воно потрібно. І ні, не тільки блогерам. Але спочатку, як завжди, хвилинка цікавих історій від Ляпоти. Тож підписуйтесь, ставте лайки. Нещодавно в мене був запит на продакшн. Ми його зняли, насправді все ок, забігаючи наперед, але справа в тому, що інколи є запит зняти якусь частинку там, де тебе немає і де навіть нема твоїх там друзів, які могли б допомогти. І мені доводиться шукати оператора. І от така ситуація склалася, я знайшов людину з камерою, яка начебто вміє тримати камеру в руках. І дуже головне, щоб у людини була петлічка, тобто петлічний мікрофон, щоб можна було зняти це типу не інтерв'ю, але зняти людину, що вона розповідає. І знаєте, до того, що цей новий оператор міг не дуже гарно вміти користуватись камерою, я був готовий, тому що, в принципі, я зміг би з цього щось зробити. Але от до того, що прямо перед зйомкою заламається петлічка, я готовий не був. І дуже круто, що під рукою там опинився якийсь айфон, можливо, <laughs> навіть старенький, я не знаю. І вони якось його ховали там на людині, щоб не було видно, і якось звук записали. Але це був геморой. Тож так, сьогодні говоримо про звук. І ви можете сказати, ти ж сказав не тільки для блогерів. Справа в тому, що таких запитів, ну, типу, зняти якусь вечірку, весілля, якесь свято, корпоратив, якусь лекцію. Таких запитів багато. І дуже часто, коли ви працюєте в великій компанії, і хтось помітив, що ви фотографуєте документ на iPhone, до вас підходять і: ти фотограф чи ти там відеограф, нам треба зняти нашу лекцію. І от ви вже попали. Але якщо ви вмієте користуватись оцім, то ви кажете, так, звісно, це коштує стільки-то. І вони думають, ну, напевно, шукати оператора буде дорожче, беремо. І отут круто, щоб у вас було оце. До речі, я не просто так цю історію розповів, тому що, монтуючи це відео з продакшну, я зрозумів, що сьогодні мати iPhone, якщо ти займаєшся хоч якось відеозйомкою, це дуже корисно. По-перше, він завжди з тобою, і ти можеш використати його в найскладніших умовах, навіть щоб зняти продакшн. А по-друге, якщо б у того хлопця був iPhone, він реально би зняв краще відео, ніж зняв на камеру, тому що тут стабілізація дозволяє тобі робити просто дива. В моєму ж житті ситуація, коли треба зняти якийсь огляд, якесь інтерв'ю, будь-що, і ти цього не планував, вони трапляються, ну, скажімо так, часто. Це просто вся моя робота. В мене навіть був момент, коли я в Україні знімав відео про місто Бахмут, і я там знімав про спортивний комплекс, і просто повз проходив його засновник. І я такий, блін, ну не можна цією можливістю не скористатись. І я взяв все, що в мене було, і в мене сіла батарейка на камері, я дістав <laughs> iPhone, продовжив знімати на iPhone, і, звісно ж, тоді звук трохи був, ну, такий собі, тому що ніякого вітрозахисту не було. І зараз в мене, до речі, ще й студії немає, я вам тут про відеозйомку розповідаю, тому сонце сліпить сюди, але, ну, вибачте, як є, я сподіваюся, що Ви мене за це пробачте. І я думаю, якщо б в мене тоді була от така штука, це просто вирішило б мільйон проблем. Тому я останні півроку завжди з собою таскав такі безпровідні петлі, які зроблені по аналогу з AirPods, як і оці. Вони нам заслані були компанією Hollyland, щось таке. Це китайський бренд, вони нам прислали їх для інтеграції, ми її зняли. І знаєте, мені сподобалось, це вже зараз не реклама, і рекламу ми тоді зробили. Мені сподобалося, я їх з собою брав, тому що це такий боксик, і в ньому вже є і петлічні мікрофони самі, і ресівер, тобто і передавачі, і ресівер. І так, можливо, там не найкраща була автономність, можливо, воно трохи габаритніше, але насправді я ці півроку знімав звук саме на цю систему, і вона мені дуже допомогла. Але тут виходить DJI Mic. І оце все, що я зараз вам розповідав, зводиться до огляду цього пристрою. Що це таке? Це така коробочка, в якій є передавач, він зараз отут на мені. Є ресівер, він зараз от там на камері, ще один передавач, якщо ви знімаєте інтерв'ю, наприклад, і декілька перехідників для iPhone, Type-C для інших смартфонів, ну і також гарячий башмак для того, щоб закріпити на камері. І вся ця коробочка, вона ще і заряджається все. В чому плюси? Плюси в тому, що весь твій набір, він завжди отут, дістав і знімаєш. По-друге, воно все завжди заряджене. До цього ми 10 років знімали на професійні Sennheiser, і вони класні, їх досі використовують скрізь. Якщо ви ведете там важкий продакшн, то дійсно, ну, напевно, що це не зовсім для вас, хоча тут теж можна посперечатись. Справа в тому, що ці Sennheiser мають деякі проблеми. Ну, по-перше, вони розбросані, вони розкидані скрізь, і тобі треба збирати, а ця база до якої петлі. І у нас завжди в студії була така штука, що всі бази, всі ресівери і передавачі у нас були позначені якимось скотчем, щоб ти знав, ага, це помаранчевий, це помаранчевий, оце комплект, якби. По-друге, їх треба було завжди окремо заряджати, ну і таскати також кудись в мішочок кидати. Тут все заряджене завжди, і воно завжди от в цьому боксі. Це величезний плюс, і тому це все, ну, насправді, от в такому мішочку, тому що ще ж є отакий дедкетік, є ще дроти деякі, і провідний мікрофон, якщо буде потрібен, я все таскаю от в такій от штучці, але все одно це компактно, і ти завжди знаєш, що воно готове до роботи будь-коли. По суті, принцип дуже нагадує таковий в AirPods. Навушники, які ти дістаєш, вкладаєш в свої вуха, вони завжди заряджені, спарені, готові до роботи. Те ж саме і тут, тільки, напевно, трохи більш складно. І мені здається, а я реально серчу цей ринок, що це найкраща безпровідна система для запису звуку, яку зараз можна придбати. І вона якраз і знадобиться всім, хто і веде блоги, і якісь інтерв'ю, тобто для тих, хто більш-менш професійно займається, і для тих, хто просто в компанії хоче там підпрацьовувати, знімати якісь корпоративи, кого інколи там викликають на дитячі івенти, чи ну просто, я не знаю, ви самі придумаєте. Тобто, як я сказав, ця річ не для всіх, вона більш для вузьконаправленої якоїсь сфери, коли вам треба записувати звук, а ви вже самі думаєте, Чи вам вона потрібна. Мені вона точно потрібна, і ця штука завжди тепер в моєму рюкзаку, я її використовую ну буквально кожен день. Всі наші відео тепер будуть записуватись там, де я, з оцим мікрофоном DJI Mic. До речі, анбоксинг DJI Mic ви можете подивитись, як завжди, у нас в інстаграмі, там всі анбоксинги, там дуже цікаво, переходьте і дивіться. Змінив трохи локацію, бо там вже припікати почало. Оцей мішочок, як я сказав, тепер завжди зі мною. В ньому є деякі аксесуари, давайте вам трохи продемонструю. Є, наприклад, два отаких дедкети, вони дуже міцно надягаються на передавач. От такий шнурочок для зарядки, на всякий випадок таскаю. Є провідна така петличка, я її рідко зараз використовую. Ну і дещо ще з того, що зараз вже використовується. Тобто провід з 3,5 на 3,5, щоб підключити приймач до камери. І також ще один приймач, отут, на який я зараз записую, ще один dead cat. Ну і, звісно, сама оця коробочка. Я найчастіше використовую тільки один передавач, тому що записуюсь сам, але інтерв'ю записати можна легко. І головне, окрім того, що воно компактне, все завжди в одному місці заряджене. Коли ти відкриваєш цей бокс, дістаєш те, що тобі потрібно, воно одразу все зв'язане одним з одним, нічого налаштовувати не треба, просто береш і одразу використовуєш. Оце просто космос. Дальність прийому від передавача до приймача заявлена до 250 метрів. І десь, можливо, не в місті, в полі, коли ви дивитесь прямо один на одне, тобто камера і оцей передавач, то, можливо, так і буде працювати. Я затестив навіть на відкритій зоні в місті, правда, коли ти на відстані там 10 метрів десь розвертаєшся від камери, тобто мікрофон дивиться не на ресівер, а через тебе намагається його спіймати, то якість падає. Але коли ти навіть відійшов там на 50 метрів, повертаєшся до ресівера, то якість чудова. В принципі, більше, напевно, і не треба. Зацініть.
Так, зараз за те, що наскільки далеко можна відходити, зараз я розвернусь і сигнал може загубитись трохи. Але назад буду йти, буде краще. Зараз я йду, розповідаю щось по траві, головне в лайно не вступити. Бо буде дуже приємно і цікаво. Слухайте далі, я не знаю, навіщо відходити, хоч воно і до 250 метрів. Але це, я розуміємо, в полі десь. І нафіга виходити так далеко, якщо отак можна йти і при цьому розповідати щось, то це дуже круто, якщо воно звук буде писати монотонно, однаково, без перепадів по гучності. Повинно бути класно.
Самі передавачі, вони вже і є мікрофонами, тобто в них можна підключити ще провідну петличку, але в принципі вони самі все записують. І закріпити їх можна майже будь-де. В них є прищепка, ти можеш зачепити просто звичайним способом на одежу, а також є отакий магнітик. І це прям геніальне рішення, тому що зараз, як ви бачите, ви не бачите оцього дедкету, І насправді це круто, ти можеш під піджак, під такий там кардіган, я не знаю, під щось ще сховати сам мікрофончик, і тут буде стирчати тільки отакий маленький магнітик, який досить непримітний. Також на передавачах є клавіші спарювання, якщо щось пішло не так, вмикання, включання запису на сам передавач. Ну і Type-C роз'єм, якщо захочете скинути файли чи підзарядити передавач окремо. На ресівері є сенсорний дисплей, на якому можна робити всі налаштування, можна видалено включити запис на якийсь передавач, можна налаштувати рівні і бачити, що відбувається в реальному часі. Ресівер можна підключити до камери, є кріплення в гарячий башмак та до майже будь-якого смартфону, є перехідники до Type-C і Lightning. Причому вони вставляються в саму базу, не треба нічого окремо кріпити, просто вставили смартфон-передавач і вперед. Так можна писати влоги, інтерв'ю, як я сказав, багато-багато іншого. І от з таким набором можу сказати, що я завжди готовий для всього. Тобто зі мною майже портативна студія. Звук можу записати, причому якісно, навіть на вулиці, навіть коли сильний вітер, тому що є цей dead cat. Ну і iPhone сьогодні записує вже якість прям шикарно. Вставив ресівер, пішов записувати. До речі, для когось корисна інформація, я до останнього вагався і не знав, чи буде працювати моя схема. Тобто, чи зможу я вставити оцей ресівер, який зараз на камері, в iPhone, який в кейсі. Тобто, чи вистачить тут довжини цього конектору. І так, можу вам сказати наперед, вистачає, тому що ширина цього конектору майже така сама, як і у звичайного зарядного пристрою. Тому я думаю, що майже з будь-якими кейсами все буде ок. Автономність передавача 5,5 годин, приймача 5 годин, а з кейсом до 15 годин. Це означає, що заряджати це доведеться там раз на 2-3 тижні, навіть якщо ви активно ведете якісь записи. Ну так, якщо ви прям знімаєте конференції постійно, то насправді тут все легко, тому що на цьому боксі є 4 такі пімпочки, це світлодіоди, і ви завжди знаєте, наскільки він заряджений. Дуже прикольно, що писати інтерв'ю можна в два канали, в лівий і правий, щоб потім окремо з ними працювати. Якщо ви в один записали і одна людина набагато там гучніше розмовляє, то потім це дуже складно рівняти, особливо якщо вони там перебивають один одного. А коли у вас дві доріжки, ви можете їх окремо редагувати і потім просто зробити моно. На жаль, для iPhone така схема не працює. Коли ви записуєте на iPhone, то одразу записується моно навіть з двох оцих петлічних мікрофонів. Так, це не петлічні мікрофони, це саме приймачі, але ви знаєте, що я маю на увазі. Дуже круто, що оцей приймач може писати ще і на себе. Тобто ви можете одночасно писати і на камеру, транслюючи сигнал по wireless 2,4 ГГц на ресівер, а також писати бекап прямо сюди. Тут можна записати до 14 годин, і це знову ж таки дуже круто, якщо там люди можуть розійтись кудись подалі, і там сигнал може втрачатись, у вас завжди буде бекап, який, до речі, дуже легко скидати на комп'ютер, просто через Type-C він розпознається як звичайна флешка. І ще одна опція, ви можете писати резервне аудіо з гучністю на мінус 6 дБ прямо сюди. Навіщо? Наприклад, ви записуєте інтерв'ю, і тут якийсь там Форс-мажор, щось відбувається дуже гучне, чи співрозмовник починає дуже гучно щось розповідати, чи там кричати, я не знаю. І у вас аудіо псується через те, що там овердрайв постійний. Таке вже не використаєш потім, але у вас є резервне аудіо на мінус 6 дБ, і ви можете взяти його. Я зараз таке не використовую, тому що я знаю, що тут буде відбуватись, але якщо це якась важлива зйомка і там на виставці може щось піти не так, щось гучно почне відбуватись, то це для продакшену потрібно використовувати. Звук пишеться 24-бітний, 48 кГц. Для мене це справжня допомога, і це не та штука, яку я дуже сильно хотів як гаджет, як, наприклад, навіть iPhone, хоча я його і використовую більш ніж інші, і для професійних цілей також. З цим я буквально сильно полегшую свою роботу і покращую її якість. Для мене це дуже важливо. Я сподіваюся, що після цього монологу мого ви теж знаєте, чи вам ця штука потрібна. Тепер про ціну. Офіційна ціна в Європі 340 євро. В Україні зараз їх мало, і тому ті, хто завозять, вони ставлять просто космічні цінники. Це, до речі, про те, що я завжди казав, важлива конкуренція. Поки завозить один магазин, він може поставити будь-яку ціну, і якщо комусь дійсно потрібна така штука, він буде її купувати. І я розумію, що якщо мені там щось треба було зняти через тиждень, дуже-дуже важливо, і я за це зароблю купу грошей, наприклад, і мені ця штука допоможе, то я витратив би там 26 тисяч гривень, зараз саме стільки вони можуть коштувати в Україні. Але насправді 340 євро – це приблизно там 13-14 тисяч гривень, це набагато дешевше. І я думаю, що коли їх почнуть завозити, то ціна якось стабілізується. Переглянути інші варіанти, які зараз доступні в Україні, ви можете на є-каталозі. До речі, він працює зараз і в Польщі, я думаю, буде і на інші ринки виходити. І тут одразу скажу, що з Росії вони пішли прямо одразу після вторгнення. Так, всі ми не ідеальні і там працювали з якимось бізнесом до 24 лютого. Вибачте, я і російською розмовляв, але тепер я можу сказати, що є-каталог, вони ще більші красунчики, і вони не тільки пішли, а вони ще й нас підтримують, повернулись, ми разом працюємо і дуже сподіваюся, що і вам цей сервіс також подобається. Переходьте, посилання є в описі до цього відео. Але не можна сказати, що ця штука безальтернативна. Альтернативи є. Той самий Hollyland можна, наприклад, на Алішці замовити, і в них там навіть нова модель вийшла якась, і вона досить непогана і буде коштувати там в 2 рази дешевше. Також є, наприклад, головний конкурент – це Rode Wireless Go 2. Там немає цього принципу з кейсом такої зручної штуки, там просто окремо ресівер і два передавачі. У нього є мінуси, наприклад, оці мікрофончики, самі передавачі, вони дуже великі, в 2 рази більше, ніж цей. Це значить, що вони і важчі, і їх важче сховати, і магнітиків там також немає. І також, те, що я сказав, там заряджати треба окремо і таке інше. Але коштує така штука на декілька тисяч гривень дешевше. І знову ж таки, я третій раз кажу, не всім така штука потрібна. Навіть якщо ви пишете влоги, є велика кількість мікрофонів, які, будуть, може, не таку якість давати, але в принципі нормальні і будуть коштувати в 10 разів дешевше, і для вас це може бути прям Виходом. А потім, коли ви зрозумієте, так, ну все, я вже заробив гроші, можу собі дозволити, хочу якість, хочу зручність, то оберете для себе щось таке. Я от дійшов до того моменту, коли мій доволі непоганий Hollyland я замінив на щось дуже прям круте, те, що мені дуже сильно допоможе, я тепер буду використовувати його постійно. Причому і з айфоном також. Огляд GoPro 11 я знімаю на iPhone. Ну просто так вийшло, що мені вона прийшла, коли камери зі мною не було, а оця штука була. І я просто почав ділитися своїми враженнями, тому думаю, так і продовжу.
2,000 years later.
Друзі, користуюся цією штукою вже доволі довго, вже більше тижня і зняв багато відео. І я розумію, що досвід використання робити, напевне, не буде потім, тому вирішив дозаписати такий фрагмент. Єдиний мінус, який я знайшов за весь цей час, що коли ви інколи відкриваєте цей кейс, основна база не завжди одразу починає працювати, ви дістаєте її, і вона вимкнена, і треба її вручну вмикати. Нічого такого страшного, можна заново вставити в кейс, дістати, і вона почне працювати, але все ж таки хотілося, щоб це пофіксили, і вона завжди працювала, коли ви відкриваєте кейс. А ви пишіть свої коментарі, що ви думаєте про такий пристрій, чи вам він потрібен. Можете написати, чим ви користуєтеся, тому що я, наприклад, дуже часто знімаю просто на вбудований мікрофон айфону, але якщо мені треба відійти, якщо вітер, то це вже так не працює. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте про ваші лайки, коментарі, це дуже класна підтримка, але якщо ви хочете ще й підтримати нас на Patreon, можете там стати спонсором на YouTube. За це вам окремий лайк. Всім пока!